Малята, давайте пограємо в гру зі сніжинками. Подивіться, перед вами будуть з'являтися сніжинки. Будь ласка, давайте ми будемо їх рахувати та порівнювати. У верхньому рядочку з'явилася одна сніжинка, друга сніжинка. Діти, скільки сніжинок з'явилося у верхньому рядочку? Правильно, дві сніжинки. У нижньому рядочку з'явилася одна сніжинка. Давайте з вами поміркуємо. Де більше сніжинок? На верхньому рядочку чи на нижньому рядочку? Так, більше на верхньому рядочку. А скажіть, будь ласка, наскільки більше сніжинок на верхньому рядочку, ніж на нижньому? Правильно, молодці, на одну сніжинку. А що нам потрібно зробити, щоб сніжинок стало порівну? Молодці! Потрібно додати одну сніжинку. Ось так. Тепер сніжинок стало порівну на верхньому рядочку та на нижньому рядочку. Молодці, дітки! Погляньте зараз, тут з'являться сніжинки. Одна сніжинка і внизу з'явилася друга сніжинка. Діти, скажіть мені, будь ласка, зараз сніжинок порівну? Так, порівну. На верхньому рядочку одна сніжинка, а на другому рядочку одна сніжинка. Їх порівну. Погляньте, з'явилася друга сніжинка. Де сніжинок більше? На верхньому рядочку чи на нижньому рядочку? Так, сніжинок більше на, дру... на нижньому рядочку. Скільки сніжинок на нижньому рядочку? Давайте порахуємо. Один, два. Дві сніжинки на нижньому рядочку. Скільки нам потрібно додати сніжинок на верхній рядочок, щоб стало порівну? Правильно, одну сніжинку. Молодці, діти.
Будь ласка, давайте тут порахуємо сніжинок. На верхньому рядочку з'явилась одна сніжинка, друга сніжинка та третя сніжинка. Діти, скільки разом сніжинок на верхньому рядочку? Давайте рахувати. Один, два, три. Три сніжинки з'явилися на верхньому рядочку. Давайте поглянемо на нижній рядочок та порівняємо. Внизу з'явилася одна сніжинка та друга сніжинка. Дітки, погляньте, де більше сніжинок? На верхньому рядочку чи на нижньому рядочку? Молодці! На верхньому рядочку сніжинок більше, ніж на нижньому. А наскільки більше сніжинок? Правильно, на одну. Скільки потрібно додати сніжинок на нижній рядочок, щоб їх стало порівну? Правильно, молодці, малята, ви розумнички. Потрібно додати одну сніжинку. Ось їх і стало порівну. Молодці, малята! Молодці, діти, гарно рахували.